Всім привіт! Моє ім'я Вікторія і я дуже рада бачити вас на моєму каналі. Сьогодні наш кадр будуть прикрашати такі чудові квіточки. Знаєте, в мене як тільки з'являються квіти в будинку, потрібно знімати відео. <laughs> Це вже така прикмета. Квіти в будинку до нового відео. От. А сьогодні в мене відео буде про <laughs> мій скелет із шафи. А, ой, десь в далекому вже дві тисячі вісімнадцятому році я в перший раз потрапила на виставку Handmade Expo. І мені, знаєте, хотілося накупити там дуже багато наборів різних, тому що, ну, до того якось я не відвідала якісь такі заклади, да, там у нас не було в місті таких прям великих якихось рукодільних магазинів. От. І, е, і виставки ніякі я на цю тему, да, не відвідала. І вперше, коли потрапивши в таку, знаєте, атмосферу, цю рукоділля, цієї вишивки, творчості, одразу <laughs> голова йде обертом. І ось на цій першій виставці я там зустріла такий стенд, фірму «Шовкова, «Шовковий сад» називається. А це взагалі вишивка стрічками. І, знаєте, мені так захотілося щось незвичне, бо до того я вишивала лише а, ниточками мульне та хрестиком і інколи бісером. І мені захотілося спробувати а, такий вид творчості, як вишивка і стрічками. І я придбала в них на стенді ось такий набір. Бачите, шовковий сад і ось такий сюжет. Там був прям відшив на стенді у них, і дуже гарна робота, дуже вона мені запала в душу, дуже мені захотілося її вишити. Така, знаєте, яскрава, об'ємна, така, ну, як розумієте, вишивка стрічками – це три де такий ефект, воно все таке об'ємне, гарне, і мені захотілося мати таку роботу. І майже одразу, коли по приїзду додому, я розпочала цей набір і була дуже розчарована якістю матеріалів, тим, що виходить. А головне, це, знаєте, от, тим, як відрізняється робота, тому що насамперед відрізнялись матеріали.
Оці стрічки, я вам зараз покажу, у мене тут такий пакетик, вибачте, за шуршання, бачите, такі з вишиваночкою. Пакетик, і в мене там складений цей процес, дівчатка, дуже давно лежить, і я, знаєте, вже декілька разів навіть в мене були спроби викинути цей недошитий процес, не хотілося мені його завершати, тому що я розуміла, що мені не вистачить матеріалів до кінця роботи, де їх шукати, незрозуміло. Тому, звичайно, я була розчарована і такий найскладніший етап там в вишивці залишився, тому я ту роботу відклала. І ось з плином часу вирішила все-таки повернутися, завершити цю роботу, щоб оцей хвіст здоровенний, да, не тягнувся за мною, щоб вже була я вільна від цього довгобуда. А на це продовження мене надихнуло дві людини. Це Галя, Галина Агеєва, в неї є канал свій, і вона завжди знімає відео, ну не то, що завжди знімає відео, а завжди вишиває якісь різноманітні роботи. Дуже різностороння рукодільниця Галюша у нас, вона і стрічками вишиває, і бісером, і хрестиком, і, <clears throat> і ось нещодавно показувала зв'язані гачком іграшки дуже чудові також. <laughs> Я подивилася у Галі і думаю, так, і мені щось таке дуже хочеться. Ой, тобто Галя мене надихнула взагалі згадати про цей дизайн. Да? І буквально я подивилась Галіне відео, подумала про цей сюжет, навіть дістала його, подивилась на нього. І, і потім, буквально через декілька днів, ще про цей набір просто не було ніяких, знаєте, ну, до цього наводящих якихось розмов про довгобуди чи про вишивку стрічками. Просто Катя мені, моя подружка, пише, а як там твій процес <laughs> з ну, стрічками? І я така кажу, не повіриш, я буквально пару днів тому згадувала про нього і думала, що потрібно вишити, але не наважуюсь. Вона каже, так, давай, Віка, вже зберись з думками, там залишилось дуже мало, бо я їй також зняла відео, показала, що там, на якому етапі. Каже, зберись, ти буквально за день, за два його завершиш, і все, не буде в тебе оцього довгобуду, і буде в тебе дуже гарна робота. Так, насправді воно виходить не так погано, як я тут вам все, знаєте, розказую, не все так, не все так страшно, але все-таки не так, як хотілося б. Да? Так, давайте, може, обкладинку, вона така відблискуюча. Покладемо ось тут, для прикладу, щоб ви могли бачити, з чим порівнювати. Так, ось що в мене на даний момент вишито. В мене вишито повністю всі А місця, де потрібно вишивати стрічками, зроблені квіточки за винятком оцих серединочок жовтеньких, їх потрібно робити в самому кінці. Як бачите, пришиті всі ось ці гілочки. І залишилось мені лише вишивати ягідки, самі ягідки. Вони вишиваються досить складно і довго, тому що потрібно спочатку, як бачите, пришити ось таку кульку синтепону, набити її і потім обшити бісером. Як бачите, в мене вже дві кульки вишито, ну, тобто дві ягідки. І як ми можемо бачити, по прев'ю потрібно вишити всі ягідки, які є, ну, окрім ось, ось тут дві не вишиваються, я бачу, і ось тут. Всі інші повинні бути зашиті ось цим бісером. Але зараз я вам покажу матеріали, які в мене залишилися після відшиву ось цих двох ягідок. І це я їх не губила, не розсипала, нічого. Це все, що було вкладено в комплект. І, по-перше, <laughs> що бісер не відповідає кольорам взагалі, от тим, що зображені на а, малюночку. Ну, ось, бачите, в комплект входять ось ці серединки, які потім потрібно буде пришивати. І давайте подивимось на бісер. Наприклад, візьмемо ось цей зелененький такий яскраво салатовий колір. Як бачите, на вишивці, на прев'ю, тут потрібно вишити ось такі чотири ягідки. Ось я одну вишила, і в мене залишилось ось стільки бісеру. Як ви вважаєте, вистачить мені на, на ті, які залишились три? Я думаю, ні. Так, потім ось такий, наче темно-зелений, але він, як бачите, не, ну, було лише два зелених кольори. Ось цей і наступний, який я зараз вам покажу, це ось такий, да? Так, ним також повинно вишиватися раз, два, три, чотири е, ягідки. Ось одну я вишила і залишилась в мене ось така кількість бісеру. Ну, я думаю, його також не вистачить. Потім лежить в комплекті в мене золотий бісер, який на прев'ю його навіть ніде немає, і які е, можуть бути золоті ягідки. Ну, ось такий нам бісер поклали. Потім в мене є е, два кольори ось такого е, темного бісеру. І ним, ну, як я думаю, це ось цей бісер. Чотири ягідки повинно вишиватися. Ай, не знаю, не знаю, чи вистачить мені. Ну, мені щось підказує, що не вистачить на чотири ягідки. Так, далі ось такий, ну, це, знаєте, якийсь блідопомаранчевий. А тут дивіться, який гарний помаранчевий колір є на обкладинці. І ось це його кількість. Мені здається, мені тут, ну, на одну з половинкою вистачить, дай Боже, на оці дві. Так, і далі ось такий ще бісер насипаний в мене коричневий, якого я тут також не бачу. А, і плюс є три кольори ось такого червоного бісеру.
Тут ним повинно вишиватися, я думаю, ось раз, два, три, чотири також. Але де ось такого кольору бісер, де ось такого кольору бісер? Незрозуміло. Все, більше бісеру ніякого нема. І як ви можете бачити, цього бісеру мені точно не вистачить, щоб зашити всі ось ці ягідки. Нещодавно я зі своєю подружкою була в рукодільному магазині, і я там побачила ось такий бісер. Це чарівна мить фасує. Ну, це звичайний пресіоза, бачите, ось такий крупненький. Придбала його, от, більше там ніяких підходящих кольорів не, не виявилось саме для ягідок. І ще Катя мені з своїх власних запасів, вона колись купувала, там брошку вишивала, віддала ось такий бісер, також такої якось, можна сказати, китайської якості, він такий, бачите, ну, крупний, різнокаліберний, і ось тут такий ж самий. Мені здається, дуже схожий цей бісер саме на ось цей колір. Ну, тут просто пакетики такі більш затерті, але мені здається, якщо дістати з пакетиків, буде такий же самий. А, і я докупила, як бачите, ось цей бісер, ось це мені Катя віддала. Може, ще, знаєте, тут же, бачите, не весь бісер крупний, да? Також є ось такий мілкий, звичайний, то може ще щось в своїх запасах. Я думаю, оцей золотий я пришивати точно не буду, він сюди недоречний. А мені хотілося б, щоб ще був такий помаранчевий. То може я просто знайду все-таки помаранчевий, маленький, не крупний, ну хай хоч такий буде, да? І е, буду пришивати. Мені Катя каже, ти візьми вже приши який-небудь, який там є в запасах, хто там знає, який там повинен бути той бісер. Ну, хто, хто знає, хто не знає, але ж я знаю, так? А я не люблю такого. Мені хочеться, щоб, знаєте, моя робота була зліплена не е, з чого попало, да, а з нормальних, гарних матеріалів, які будуть, ну, класно виглядати потім. Ну, добре. Зараз не про це. І ще в мене така ідея була, як бачите, тут майже всі ягідки зашиваються, але ж, ну, можна якісь там на задньому фоні і не зашивати. Наприклад, як бачите, ось це маленьке можна не зашивати, ось ці маленькі можна не зашивати, ось ці можна залишити. Вишити ось саме ті великі, які на передньому плані йдуть, а ось ці маленькі хай будуть на задньому так фоні не зашиті. Ну, що поробиш? Такі <laughs> от справи з цим набором. І також, як можете бачити, ще й кольори стрічок відрізняються. Бачите, тут такі, ну, тут може обробка фото така, що, знаєте, кольори відрізняються, але все одно. Тут, мені здається, і стрічки іншої якості, вони такі більш широкі. Тут, як бачите, в мене такі тоненькі-тоненькі стрічки були в комплекті. Ось так, і вони не дуже гарної якості. Бачите, як вони попсувалися, коли пришивала я. Ну, Ось такі. Ну, вже, вже є, як є, да? Вже зробила, вже стрічками, слава Богу, вже все вишито. І стрічок мені вистачило, за це я вдячна. Ось такі зелені стрічки і, звичайно, трошки ще біленької залишилося. Я ось так їх зберігала на рулончиках, щоб, не знаєте, не прим'ялися, щоб не було ніяких заломів. Може, потім колись кудись ще використаю. Тут в мене ще в пакетику ось такі голочки лежать, я там одразу ж купувала на стенді для вишивки стрічками. Ну і все. Ось така складова цього набору, ось така історія цього процесу. І буду зараз натягувати на раму і намагатися продовжувати. Дуже сподіваюся, що швидко в мене вишиться ця робота, і я буду, знаєте, себе так сварити за те, що стільки років її, це вона лежала, я не вишивала, могла б вже вишити і забути, і не згадувати про неї. Що ж, йду вишивати і, звичайно, зустрінемось з вами вже, коли буде робота закінчена. Ну, або якщо буде що розказати в процесі, може зроблю якесь включення, але на даний момент планую вже знімати, коли завершу цю роботу. Давайте ще трошки покажу вам ближче самих квіточок, як вони вишиті. Мені дуже сподобалося, як вишили самі квіти. І листочки непогано виглядають, тому що якість стрічки не дуже така гарна, але в вишитому варіанті досить непогано. Так що, ще я, знаєте, зараз дивлюся, в мене пришита білою ниточкою ця така, ну, гілочка. Зараз би, звичайно, я, мабуть, би купила якусь зелену нитку для пришивання і нею пришила. Ну, звичайно, вже нічого не буду розпорювати, нічого переробляти, вже хай буде, як є. Все, пішла вишивати, <laughs> побажайте мені удачі, хоча, звичайно, коли ви побачите це відео, я вже цю роботу завершу, але все ж таки. А вам бажаю приємного перегляду, а і, сподіваюсь, ви вишиваєте або займаєтеся якимись іншими приємними справами і гарно проводите час. Що ж, а я до вас з гарними новинами. Я завершила цю роботу, свій довгобуд. І, як то кажуть, хочете вірте, хочете ні, але я на це витратила всього лиш, хотіла сказати один день, але ні, один вечір. Це буквально три-чотири години, не більше. І все. Робота готова, робота завершена. І я не розумію, чого вона чекала ці роки. Як я вже казала, розпочала я її в дві тисячі вісімнадцятому році. І ось нарешті вересень <laughs> дві тисячі двадцять другого року, і цей сюжет готовий. І давайте дивитися, що ж в мене вийшло. Робота в мене зараз ще поки натягнута на раму, я вирішила не знімати, показати вам так.
З гарною натяжкою. Ось така краса в мене вийшла. Дуже мені подобається, дуже гарно. Звичайно, було це не, не так просто, да, як хотілося б, довелось попрацювати. Місцями було нудно, тому що потрібно було робити одне і те ж саме, пришивати такі кружочки, набивати їх синтепоном, потім зверху пришивати цей бісер, вирішувати, де який колір пришивати бісером. А, тому що якщо так от порівняти з обкладинкою, давайте так частинами, ви бачите, що вишито, ну, далеко не тими кольорами, якими заявлено на обкладинці, того що, ну, не вистачало бісеру, щоб вишити так, як на обкладинці. Давайте якось отак ще. Ось цього помаранчевого бісеру взагалі не було в наборі, я взяла своїх запасів. Чогось більш темнішого в мене не знайшлося, тобто в мене знайшовся, але в дуже маленькій кількості, і мені б не вистачило на три ягідки. Не хотілося вже, знаєте, ще якийсь помаранчевий брати, щоб не вийшла зовсім якась така солянка, знаєте, збірна. А, так, як бачите, я а, ось цей бісер, це я сама купувала, а, от, і ось цей помаранчевий додала. Ну, інше все вишито а, бісером з набору, але а, ось ці ягідки, які вишиті маленьким таким бісером, я а, лише першу вишила а, бісером з набору, а ось ці дві я вже вишивала а, тим, що я сама підібрала. Ну, тобто, що я на початку показувала. Давайте подивимось на залишки. Ось трошечки залишилось того бісеру, який я а, сама купувала. Як я казала, ось ці ягідки я вже вишивала ось цим бісером. Ось, як бачите, цього бісеру дуже-дуже мало, його просто не вистачило на ось ці дві ягідки. А, так, ось ці величенькі ягідки я вишивала бісером з набору, вистачило мені його. Не довелось брати ось цей. Ось ще зелененько, навіть залишок залишився, але мені не вистачило на ще одну ягідку, тому що повинно вишиватися шість таких зелених ягідок, але в мене лише п'ять. Бачите, на шосту мені не вистачило. А, так, оцей світло-зелений повністю закінчився, там буквально одна-дві бісеринки залишилося. А ось цей бісер я взагалі не використовувала, тому що, а, ну, я не знаю, якось і на прев'ю тут його ніде немає, і його б мені вистачило буквально на одну якусь ягідку. І, ну, я, я повторю, що казала, не хотілося тут якусь збірну солянку використовувати, знаєте, одну таку вишивати, одну таку, ну, і воно було б ні до чого. І ось цей золотий я не використовувала, тому що мені вдалося якось золоті е, ягідки, ну, взагалі в природі таких не буває, якщо, наприклад, зелені вони можуть бути чи просто недостиглі, так? Жовтенька є малинка жовтенька, ну, а, а рожева, червона і отака от темно-синя, звичайно, є в природі у нас. І е, ось такий залишок оцих червоних бусинок великих.
А от, тут в мене три ягідки ними вишито. Ось три. Ну, я не знаю, за який колір відповідає оцей червоний тут великий, того що тут, наприклад, ну, мабуть, оце ось вони чотири ці ягідки. Ну, я не впевнена. Ось такий мілкий бісер, він також залишився. Ось я ним вишила чотири ягідки, але також на прев'ю я не знаю, де він тут, за який колір бісеру він тут відповідає. І тому не знаю, вже вишивала навмання. Просто дивилася, де повинні бути якісь червоні, да, і приблизно там їх і вишивала. Так що ось так от в мене вийшло. Довелося і трішки своїх матеріалів додати, але ну, загалом, да, от, обійшлася тим, що було в наборі, але як, я думаю, якби я ось ці ягідки не вишила тим бісером, який я купила, жовтенький цей, чим би я їх зашивала, да? Бісеру там явно якогось би не вистачило, довелося якимось, може, не знаю навіть яким, <laughs> там нема чим зашивати, золотим тим, мабуть, але не знаю, на мій погляд, воно не пасувало. Що ж, по матеріалам це все, що я хотіла додати. Ну, ще оці тичинки я попришивала, також дуже помучилась ними, <laughs> дуже це тяжко, тому що потрібно їх, вони такі, як, як мотузочка, да, йде, і на кінці цієї мотузочки йде ось така жовта штучка. І оці, вона дуже товста, ця мотузочка така, ну, як знаєте, вощена навіть. І протикнути її через полотно було дуже-дуже складно і непросто. Тому довелося, ну, знаєте, таку <laughs> силу навіть додавати для того, щоб, ну, це, протягнути ці тичинки. Але, ну, протягнула, пришила їх з тієї сторони і наче непогано виглядає. Ось бачите, як гарно блищить воно в розфокусі, дивіться, яка краса. Ну, так, бісер неякісний, різних е, таких от розмірів, але все ж таки для таких цілей це нормально. Для ягідки, да, ягідка також вона не, ці всі її такі маленькі <laughs> кружочки, вони ж, ну, не одні, не однакового розміру, всі вони різні от в природі, тому і тут воно досить гарно виглядає. І класно, що ці бісеринки кожна різного розміру, і вони по-різному вкладаються в різні сторони, і дуже воно класно виглядає. Що ж, це, мабуть, все, що я хотіла розповісти по цій роботі. Додам вам ще якісь приближені кадри познімаю. І ем, буду, мабуть, завершувати це відео. Скажу ще раз, що я дуже-дуже рада, щаслива, що все-таки я завершила цю роботу, цей довгобуд, стільки років пролежав, я так швидко його завершила. Знаєте, але в мене так частенько буває, так робота може лежати там, ну, зачасту воно в мене недовго лежить, ця щось залежалось дуже-дуже довго.
Але буває так, знаєте, в мене було, так, може, в двадцятому році я ікону вишивала, а, там, і вона, я частинку вишила, невеликий шматочок, і вона в мене, мабуть, півроку, а може вісім місяців щось пролежала. Я там, ну, боялася братися за наступний етап, тому що дуже складний матеріал був, така канітель. А, і, а потім я сіла і буквально за тиждень вишила повністю всю ікону. А, знаєте, я от впевнена, що в кожної роботи свій є час, і буває, деякі роботи ми розпочинаємо не своєчасно. І тому це вони так лежать там, ми за них не беремося, а потім, знаєте, так, як приходить час цієї картини, вона так раз і завершується. Тому я сильно не, не, не засмучуюсь, да, коли так робота лежить, я впевнена, що колись прийде її час і вона вишиється. Так от і прийшов час оцієї картини. І, <laughs> знаєте, я коли її вишила, така думаю, ну все, тепер нарешті, нарешті в мене залишився лише один поточний процес. Нарешті я прийшла до одного процесу і нема ніяких цих скелетів в шкафу, але ж тут я згадую, що в мене є розпочата ікона також, і також мені зараз нема натхнення її вишивати. І знову я засмутилася, тому що наче, ну, якби і один процес, да, але все одно щось там лежить в комодику, лежить в шухлядці і чекає. Ой, не знаю, чи буде в мене настрій братися до ікони, щоб її зараз продовжувати, чи може хай ще полежить, не знаю, не буду нічого казати з цього приводу. Подивимось, як воно буде. Але до ікон в мене інше відношення, там я берусь вишивати лише за натхненням, лише з великим бажанням. І тому, коли вона от лежить, я її не вишиваю, воно мене не вантажить, да, воно мене не турбує, тому що я знаю, що зараз не час, буде настрій, буду вишивати. Тому що ті роботи потрібно вишивати лише ось а, з такими думками, з такими от почуттями. А що ж, все, <laughs> знову набалакала вам. На завершення додам вам гарні кадри цієї роботи. А на цьому буду з вами прощатися. Бажаю вам всього найкращого, бережіть себе, бережіть своїх рідних, здоров'я вам всім, бо зараз такий час, холода пішли, вже я бачу, багато хто хворіє, тому вживайте вітаміни, бережіть себе, пийте гарячі напої, каву, чай, якийсь з смачним вареннячком якимось. І бажаю вам всього найкращого. Нехай всі ваші процеси приносять вам лише задоволення і ніяких розчарувань. Що ж, я <laughs> пішла знімати гарні кадри, а вам бажаю гарного дня, вечора або, неважливо, який, який у вас зараз час, гарного і мирного вам неба. Бережіть себе, все буде Україна. Всім па-па!